Доброго дня, шановні одногрупники. Ось маємо на обзорі, скажімо так, приїхали дивитися одну машинку, поки чекаємо її. Є тут ще такий цікавий варіант, як Volkswagen Passat б п'ять один і дев'ять турбодизель, сто тридцять коней, дві тисячі першого року випуску. Має шестиступінчату коробочку передач, має А Б С, Е С П, клімат-контроль, електропакет повний, електрозеркала, іммобілайзер, джі пі ес даже навігація, центральний замок, гак, що у нас там ще пише? Е, ну, алюфель тут немає, як ми бачимо, тут є стандартні желізні диски, правда, на хорошій резині, дуже хороша резина зимня, з релінгами і так далі. Має сідішку, клімат-контроль, як я вже казав, також магнітолку на касетах. Хороший гарний стан ухожений. Ось так ось вона виглядає. І декілька там, там нюансів по лакокрасочному покриттю, але мілочовка. Тобто ржи як такої немає ніде нічого, там царапинки є. Ось такий ось автомобіль. Ось тут. Ось така ерунда. На бампері. Лак чуть-чуть зліз з пластика. І тут теж на пластику самому. А так, хороший, хороший, дуже гарний стан. Ось такий автомобіль. Получається десять тисяч дев'ятсот злотих. Це на долари на даний момент дві шістсот, дві вісімсот десь в середньому плюс-мінус. Потрібно посчитати. Добренько. Всім щасливо. З вами був Мирослав та Іван для автопригону.